It starts off with a heartbeat, and then it hits you.
Вас вітає сімейний ансамбль "Вишиванка".
Понад 20 років ми даруємо радість української пісні та несемо до людей традиції, музику, пісню і слово, гарний настрій та позитивні емоції.
Щиро запрошуємо вас відвідати виставку "Весільний WEEKEND", яка відбудеться 2 та 3 квітня в ресторані "Надія" в місті Івано-Франківську.
Зустріч з вишиванкою завжди неповторне пісенне свято.
Добра й радості бажаєм, здоров'я вам на всі літа, хай сонце весело вам сяє, хай квітне в серці доброта, на многі благі літа.